Якщо на гітарі є хоча б два датчика та дві ручки тона, то ми дуже просто можемо отримати ефект Crybaby квакушки. Без самої квакушки. Зараз все розповім, а ти підписуйся, щоб знати більше про гітару та гітарне обладнання. Що собою представляє квакушка? Вона у нас змінює частоту від більш глухого звуку до більш яскравого. На гітарі є така ручка тона, яка якраз нам робить глухий звук. Але якщо, наприклад, ми її будемо просто швидко обертати, то ми не отримуємо той ефект. Тому що потрібно зробити? На верхньому датчику ми убираємо тон в нуль, на нижньому залишаємо на всю. І, наприклад, коли ми візьмемо бенд, ось такий мізинчиком, вдаримо по ньому і паралельно почнемо швидко переключати перемикач, то ми отримаємо такий самий ефект. Да, це не повна заміна і це не досить зручно, але якщо немає квакушки, можна робити ось так. До речі, якщо хочеш знати ще більше про гітарні педалі, то я вчора якраз зняв такий ролик. Посилання в шапці профіля.